Я зруйнувала життя своїй дитині. Правду кажуть, згрішити дуже легко, а от замолити гріх неможливо. Особливо такий, який зробила я. Вже стільки років я не можу зізнатися у вчиненому. І що ж з того, що плачу щодня, сльозами мого гріха не змити? Мені п'ятдесят п'ять років. За все своє життя нікого не образила, не обмовила, завжди жила за законами правди і добра. Але двадцять років тому вчинила неприпустимий гріх стосовно своєї рідної доньки. Через цей вчинок моя донька страждає досі. Життя її зараз не має сенсу. Донька поволі згасає. Я люблю її понад життя і боюся втратити. Все трапилося раптово. двадцять років тому моя шістнадцятирічна донька зізналася, що вагітна. Для мене у цю мить все життя закінчилося. Я на секунду уявила, як сміятимуться з нашої сім'ї родичі і мої співробітники. А що вже казати про її однокласників? Мій чоловік пішов від нас, коли моїй донечці було лише три рочки. Я виховувала її сама і вкладала у неї не лише душу, я їй належала повністю і готова була виконати будь-яку забаганку. Щоб моя дитина мала можливість гарно одягатися, влаштувалася на дві роботи. Донька завжди ночувала вдома, і я навіть у страшному сні не могла передбачити, який сюрприз вона мені приготувала. Наступного дня ми з нею пішли до гінеколога. Вагітність дванадцять тижнів. Гінеколог пояснила, аборт робити не бажано, бо вона ще дуже юна і може залишитися неплідною. Я познайомилася з вісімнадцятирічним Юрком, коханим моєї доньки і батьком їхньої майбутньої дитинки. Батьків у хлопця не було, його виховувала бабуся. Юрко і донька сиділи переді мною, трималися за руки, розповідали, як безмежно кохають одне одного. Але я їх не чула. На роботі розповіла своїй найкращій подрузі. У неї багато знайомих, могла допомогти у всьому. За кілька днів на моєму столі лежала адреса клініки в іншому місті, де мали обстежити мою дитину. Лікар оглянув, сказав, що все у неї добре, велів здати аналізи. Через тиждень по результати аналізів я поїхала сама. Лікар сказав, що він доглядатиме за вагітною та її плодом. Я розгубилася. Адже ми приїхали не для того, аби ставати на облік, нам треба було щось вирішувати. Ну, для чого їй дитина у шістнадцять років? Це ж треба було закінчити школу. Я мріяла, щоб вона вступила в університет, а вже тоді можна думати й про сім'ю. Я впала перед лікарем на коліна і благала, щоб мені допоміг. Я так зрозумів, що вам ця дитина не потрібна. Ви хочете, щоб вона виносила, народила й залишила? На знак згоди я схилила голову.
Протягом вагітності Юрко з донькою сперечалися, як вони назвуть майбутнього малюка. Він мріяв про сина, вона ж хотіла донечку. У нього були свої варіанти імен, а у доньки свої. Але я цього навіть чути не хотіла. У травні моя донька народила. Точніше, дитина прийшла на цей світ за допомогою кесарського розтину. Дівчинка п'ятдесят сантиметрів зросту і вагою три двісті. З крипатим носиком. Лікар мені показав і запитав, може, передумаєте? Але я була як непробивна стіна. Від імені своєї доньки написала відмову від дитини. Коли моя донька прокинулася, лікар їй сказав, що дитинка померла. Була істерика, а я тішилася, що все минуло добре. Моя донька здорова, а діти ще у неї будуть. Відтоді минуло двадцять років. Через два роки після цього випадку донька вийшла заміж за Юрка. Його бабуся померла, трикімнатна квартира залишилася йому у спадок. Діти зробили ремонт і перебралися туди. Донька закінчила університет, як я і мріяла. Знайшла добру роботу, має свою машину, мій зять Юрко свою, все у них є. Бракує для повного щастя лише одного – дітей. Донька лікується понад десять років. Два роки тому зважилася на штучне запліднення. Це була моя ідея, і гроші на цю дорогу операцію дала я. Три рази повторювали процедуру, а кілька місяців тому їй поставили діагноз непліддя. Почувши діагноз, Юрко попросив відпустити його. Він мріє про дітей, хоче знайти жінку, з якою створить повноцінну сім'ю. Донька вирішила сама подати на розлучення. Ми плакали з нею разом. А потім донька мені сказала: знаєш, мамо, якби моя дитинка не померла тоді при пологах, все у нас з Юрком було б добре. І навіть якби він пішов від нас, я би мала для кого жити. Плаче моя душа і серце обливається кров'ю від жалю. Я власними руками зруйнувала життя своїй дитині. Якось я хотіла їй про все розповісти. Але чи пробачить вона мене?